І так, друзі, сьогодні п'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я знаходжусь в
Дайте нам запит, ми вам напишемо все детально, бо в нас зараз немає часу просто сидіти вам розказувати е, всю цю історію.
І так, друзі, сьогодні п'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я знаходжусь в Одеському апеляційному суді. Все ж таки ми справедливість, так говориться, є на світі. Ми добилися, багато було чого перешкод і ще багато чого ми вам розповімо цікавого, повірте мені. Але все деталі вдома. Боротися потрібно. Важко, нелегко. У кого є кошти, їм, їм дорога проще, так сказати. Але без коштів все ж таки справедливість є. Головне об'єднуватись і боротися. Всім гарного дня! І так, як ви бачите, що в березні двадцять п'ятого року мною до поліції було подано заява про кримінальне правопорушення, передбачене статті відповідні вказані, і було, поліція повинна була здійснити реєстрацію цього заяви про кримінальне правопорушення і провести досудове розслідування. Однак, як мені стало відомо від моїх друзів, що, ну, ти ж розумієш, там голова селищної ради, для чого це воно докаже, не докаже, не зв'язки, хто захоче проти неї давати покази чи інше. Заяву проігнорували, судове розслідування не розпочато. Мов, у нас же люди боязливі, ніхто не хоче давати буде покази. Мною була скарга до суду подано. Місцевий суд Доброславський, голова суду Вінська, відмовили в розгляді моєї скарги, посилаючись на суб'єктивні причини, матеріали були послані в Южинський суд. Ну, вотчина, як говориться, Людмили Ярославни. На жаль, суд Южинський, сьогодні Південний суд, відмовив моїй скарзі, пославшись, ну, я вважаю, на необ'єктивні зовсім речі, тому я змушений був звернутися до Одеського апеляційного суду. І справедливість все-таки, як говориться, є на світі. Апеляційний суд повністю скасував ухвалу Южинського суду і зобов'язав відділ поліції зареєструвати і провести досудове розслідування. Ну, я чудово розумію, що тут як буде відбуватися, не мені ж вам, друзі, розповідати, тому я й стою завжди на позиції, що поки ми не змінимо місцеву владу, тут толку не буде. Людмила, таке питання. В нас якісь бюджетні затрати тут привезли землю, у нас якісь бюджетні затрати є?
Нема.
Нема бюджетних. Це точно ви.
Точно.
Я понял, дякую. А хто цю землю возить?
Слухайте, ось правильно прийшла Неля Володимирівна.
Ага. Звернути увагу, коли я задав питання по перевозкам цим землі та іншим, що як вона е, все перевела стрілки, ну, її старий, так сказати, трюк на когось. Ну, кошти скільки зібрано з З С У і хто збирає, я взагалі не знаю. <laughs> Вітаєте ж, да? Е, тендери я взагалі не вникаю, хто там виграє і так далі. Хоча тендери виграють тільки свої да наші. І одні й ті самі участвують в цих тендерах. Просто чудеса. Ну, я не знаю, вона... Ні, я розумію, що вона нічого не знає, бідна голова селищної ради. Командировки поза кордону, за кордону. Откуда ж вона може знати, що відбувається в громаді? Виходить, що в нас все падає з небес. Бюджетних затрат будь-яких нема. Ви чуєте, голова селищної ради? Нема.
Неля Володимирівна, хто цю водить землю?
Я ще, я ще цим не займалася питанням.
Хто цю водить землю?
А, ну, воно не ґрунт, так як ми а, чому виявили, що вивезли землю, попередньо так і де двомісячник, ми робили обстеження території. На території громади були виявлені сміттєзвалища, там виявлені були зерно сміттєзвалища.
Ну ми платимо за цю землю десь, ні?
Е, Коли розчищали, прибирали, була земля, яку ми використали для того, щоб потім
Боже, я вже
Тобто, ви почули, да? Чорнобиль говорить, що в нас були сміттєзвалища, ми зібрали ці сміттєзвалища і використали це. Ну це не анекдот, а? Я вам зараз покажу сміттєзвалище. Оце сміттєзвалище. Ну, по їхньому розумінню. І дивіться, як вона перебиває, голова селищної ради перебиває Чорнобиль для того, щоб вона лише не сказала. Ну, спостерігаємо далі. Що нам працівники селищної ради стверджують, що це у нас сміттєзвалище, тобто земля сміття. Анекдот, да? Скажи кому і покажи, то не повірять, скільки землі вивезено. А вони нам стверджують, що жодних затрат бюджетних немає. І земля та це просто зібране з сміття і завезено у нас на місця там, де використовується, що я покажу. Ви бачите, який товстий шар ґрунту, родючого, хорошого ґрунту вивезено. А нам стверджують, що це сміття тут було. Ну, тільки дурень цього не зрозуміє. Ну, дивно тоді, друзі, а хто ж тоді оплачує водію зарплату за транспорт, за паливо, за перевозку цієї землі? Це так, один з епізодів, а це вже землі тьма, тьма, тьму ще, як говориться, перевозили. І от хто сплачує зарплату, за паливо, за використання трактора? Це повсюду, не тільки тут. Голова селищної ради стверджує, що бюджетні кошти взагалі не витрачаються. Де ж правда? Невже ми всі такі тупі? Ось тому я говорю, що поки ми не змінимо їх, то оці всі хитрощі, маніпуляції, порушення законодавства, страшенне марнотратство, розбазарювання коштів на ті, в ті місця далеко, далеко не першочергових потреб. Ви самі все бачите, друзі. Просто вникайте, будь ласка, і самі все зрозумієте. Навіть не потрібно мені, щоб мені або хтось з активістів розповідав. Ну, звісно, ми і собаки, які гавкають, і гіперактивісти, і гниди, і хабарники, і <laughs> колаборанти. Правильно? Тому нам не звикати до цього. Нас хочуть будь-яким способом нам закрити рот, щоб ми мовчали. А вони жили тихо, спокійно, наживали свої багатства. І головне, щоб їх ніхто не трогав. Ви ж бачите, машини використовують хто тільки куди хоче за державний бюджет.
Я маю до легковий транспорт, та й багато-багато чого іншого. Я весь час показую це в Фейсбуці. Їх всю трудову в лапках діяльність. Вони ж нам показують тільки одну сторону своєї роботи, а на превеликий жаль, іншу сторону роботи приходиться нам показувати. Щоб люди зрозуміли, що не все те золото, що блищить.